Грінки до супу, вітамінний салат до гарніру з м'ясом і солодкий мед до чаю. Так смачно і з користю обідають олександрійські гвардійці. Кухарі військової частини 2269 щодня готують для військовослужбовців перші страви, два гарніри, м'ясні страви, печуть запашні булочки, варять компоти та заварюють запашний чай.
За наказом командуючого Національної гвардії України та командуванням частини у нас іде поліпшення харчування для солдат, також для лічного складу льотчиків та техсостава. У нас обов'язково кожного дня є дві перші страви, які міняються постійно. Картошки у нас три види картошки. Це може бути картопля пюре, там, картопля по-селянськи, картопля тушкована, смажена картопля. Каші також. У нас є повний асортимент усіх каш. І ячнева, і перлова, і гречана, і рис, плов ми готуємо. Ну, тобто у нас кожен четвер ми робимо розкладку на тиждень, так закладаємо продукти, розписуємо, щоб це було різноманітно.
Для кращого смаку до перших та других страв кухарі додають спеції, часник та зелень. Військовослужбовці турботу кухарів цінують і на апетит не страждають. Із задоволенням їдять і салат з капусти та моркви, і гарячий суп, і смачні котлети.
Коли я прибув сюди в частину, то я здивувався насправді, тому що я не очікував, що буде таке різноманіття їжі, багато страв, смачної страви. І, ну, я дуже задоволений, що так годують. Це є гарною відзнакою цієї частини. І для кожного військовослужбовця їжа, нормальна їжа – це дуже добре для того, щоб виконувати свої обов'язки.
Обіди у військовій їдальні такі смачні, бо нагадують домашні страви, упевнені солдати. Особливо хлопці вподобали борщ та гороховий суп.
Різні страви, вони всі смачні. Для мене, мабуть, це буде український борщ, тому що він дуже завжди смакує на обід.
Солдатські порції досить великі, тому військовослужбовці обідають ситно. Це особливо доречно у холодні зимові дні. Для контролю за дотриманням норм у їдальні знаходяться контрольні ваги, хоча задоволені обличчя військових після обіду свідчать краще за будь-які ваги.
Вони завжди дякують нам, кажуть, що наші кухарі найкращі. Дуже вони люблять випічку, булочки дуже люблять, м'ясо, котлети також вони завжди хвалять.
Гарне харчування щодня додає гвардійцям сил і бадьорості для військової служби та виконання своїх обов'язків.